Аби детальніше обговорити загалом цю ситуацію створення військової міської адміністрації в Одесі, доїдемо нашого наступного гостя Володимир Цибулько, письменник, політичний експерт. Пане Володимире, радий вас бачити в етері на Апострофі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, загалом, якщо ми кажемо про створення військової міської, міської військової адміністрації в Одесі, в першу чергу, як зазначав президент, це необхідно для безпеки регіону, для безпеки міста. Загалом, що це означає для самого міста? Чи буде це переділення з самих грошових потоків? Чи будуть якісь зміни для містян, саме одеситів, чи відчують вони це в найближчій перспективі та загалом?
Ну, я б в одеському випадку порівнював би ефективність влади у місті Одеса і в Одеській області. Бо е, дуже часто оцей весь конфлікт довкола Труханова, він пов'язаний з протистоянням голови обласної військової адміністрації Кіпера із е, міським головою Одеси. Е, сказати, що в Одеській області значно ефективніша влада, ніж в самій Одесі, не можна. Вона навіть слабкіша, ніж в Одесі. Тож, скажімо так, остаточні ставки робити на те, що саме механізм військових адміністрацій, особливо муніципальних, міських, буде підвищувати ефективність влади, це глибоко помилкова думка. Ми, наприклад, знаємо місто Чернігів, яке пережило оборону на чолі з міським головою Владиславом Атрошенком, а після того, коли місто вижило, туди прислали військового адміністратора, який почав чудити таке, що на голову не натягується. Зовсім ще гірший приклад – це військова адміністрація в невеликому місті Гостомель, яке ще на момент ведення адміністрації вважалося селищем. Селищний голова загинув від рук окупантів. Він залишався з громадою, так як Владислав Атрошенко, до останнього подиху. Ну, слава Богу, Атрошенко живий. І е, після того у Гостомелі створили військову адміністрацію, яка наробила такої шкоди. Вона, наприклад, відігнала французьких інвесторів, які готові були будувати соціальне житло. Е, прокралася серйозно, що, через що тепер усунута і е, справи в судах. Тому, е, коли влада влаштовує такі кадрові передряги, вона повинна суспільству довести ефективність е, моделі міських військових адміністрацій. Адже місцеве самоврядування в Києві, наприклад, воно більш ніж показове. Там, де треба бути з людьми, співчувати і допомагати людям безпосередньо, там міський голова Кличко. Там, де треба ділити фінансові потоки і не мати ніякого результату, там е, голова міської військової адміністрації Ткаченко. От після цієї хвилі серйозних таких потрясінь у Києві, серйозних ударів по Києву, е, всі згадали, як два місяці тому голова міської військової адміністрації запевняв, що він направляє двісті з чимось мільйонів гривень на побудову протидронової е, е, безпеки в Києві. Ну йде проти дрони. Ні грошей, ні дронів ніхто не побачив. Натомість в тяжку хвилину із киянами перебуває міський голова Кличко і, і безпосередньо пробує вирішувати проблеми, особливо після ударів. А там, де фінансові потоки, там сидить Ткаченко, і до людей він, як правило, особливо не з'являється, бо прекрасно розуміє, яким, ну, перченим словом кияни його зустрінуть.
Пане Олександре, пане Володимире, перепрошую, а загалом, якщо говорити про створення міської військової адміністрації, дійсно про потребу цього, нагальну потребу, хотів би ваші запитати, тому що по законодавству, якщо міський голова достроково припиняє, по українському законодавству достроково припиняє свої повноваження з будь-яких причин, то його обов'язки тимчасово виконує секретар міської ради. Якщо ми кажемо про Одесу, це пан Коваль, він також від «Слуг народу». Загалом, якщо ми кажемо про те, що необхідно більше зробити для того, аби захистити Одесу, чому не можна використати, наприклад, було схему, яка є в нашому законодавстві, чому не можна було залишити на даний момент саме виконувача обов'язків мера міста, секретаря міської ради, і навіщо було створити окремо міську військову адміністрацію?
Нагадаю, що міську військову адміністрацію в Києві створювали з метою перекласти саме питання оборони на міську військову адміністрацію. Ми е, пригадуємо, що очолював її першим, по-моєму, генерал Попко, і він дійсно займався фортифікацією, розміщенням військових, ну, всіма питаннями, пов'язаними з обороною. Потім з'явилися деякі перестановки і виявилося, що міські військові адміністрації тупо дублюють місцеве самоврядування. Так це суперечить євроінтеграційним устремлінням України. Тобто це антиєвропейська практика ліквідації місцевого самоврядування. І ми спостерігаємо, що, по суті, після Одеси я не виключаю, що проти Кличка можуть бути застосовані подібні е, заходи, бо влада раптом може винайти десь, вишкребти з якихось загашників е, фотош... відфотошоплену копію німецького паспорта Віталія Кличка. Тобто, по суті, якщо ми маємо призначення голови військової адміністрації на Одесу, то це має радикально покращити захист об'єктів критичної інфраструктури, оборонні споруди в Одесі, якість мобілізації. Тобто, в першу чергу повинні покращитися питання оборонного характеру. Оце важливо.
Говорячи про кандидатуру, вже маємо офіційно це, що буде вже призначений Сергій Лисак, керівник, керівником Одеської Ем Ве А. Раніше він був керівником Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Загалом, наскільки ця кандидатура виглядає логічно з огляду на необхідність, і чи дійсно, на вашу думку, зможе вона покращити загалом безпекову ситуацію і критичну інфраструктуру загалом Одеси саме завдяки пану, пану Сергію?
Ну, я б згадав би практики управлінські, які відбувалися в Дніпропетровській області за, за час перебування там в якості голови військової адміністрації пана Лисака. Чи обласна військова адміністрація сприяла покращенню оборони, наприклад, Кривого Рога? Наскільки я розумію, Кривий, Кривий Ріг був відданий самому собі, місцевому самоврядуванню, оскільки там міський голова, ну, суттєво, суттєвої фронди проти центральної влади не створює, тому його ніхто там не чіпає. Або Павлоград, або, ну, тут же ми маємо, наприклад, Марганець. Тобто, які удари відбуваються по Нікополю, що ми маємо якісь суперефективні дії бригадного генерала під час перебування в Дніпропетровській області? Ну, керував та й керував. Тобто там не, зірок з неба ніхто не хапав. І очевидно, що зірок з неба в Одесі ніхто не хапає. Але в мене таке враження, що під час війни оцією перестановкою і концентрацією певної влади в руках е, пропрезидентської групи, тобто мається на увазі Кіпер і, і, і тепер от е, е, новий голова адміністрації, врешті закінчиться тим, що конкурентні бізнес-групи будуть витіснені з Одеси. І інвестиційний клімат в Одесі остаточно зіпсується, тобто там, я думаю, що будуть дуже, дуже великі складнощі із економічним здоров'ям Одеси.
Пане Володимире, якщо повернутися загалом до чому це стало необхідним, та це Саме те, що у пана Труханова його позбавили українського громадянства. Загалом, якщо ми говоримо про те, що як це загалом сталося, та чи, на вашу думку, взагалі є необхідні причини для позбавлення цього громадянства, припинення громадянства пана Труханова? Загалом також хотів запитати щодо петиції, тому що величезна кількість людей були зроблені петиції для і створення загалом Ем Ве А, і для припинення громадянства пана Труханова. Загалом ваші думки щодо того, наскільки суспільно це було підтверджено і необхідно для того, аби так робити, і загалом про те, як це все відбувалося.
Мені здається, що на, на якість доказів е, про наявність е, російського паспорта у пана Труханова ніхто не зважає. Важливо кинути в суспільство цю думку, а там е, буде як буде. Ну добре, відсудить через чотири чи п'ять років в Європейському суді з прав людини Труханов своє право на українське громадянство, отримає компенсацію, можливо, навіть п'ятнадцять тисяч євро. За цей час Одесу так перекроять, що ні його бізнес-середовищу, його потенційним партнерам, ні, ну, там уже місця не буде. Тому в мене таке враження, що от подивимося, яка є суперечність, власне, генерал Лисак, якого призначили на Одесу, він же представник ес бе у. ес бе у, по-моєму, дванадцять років в упор не бачила російського громадянства пана Труханова, а тут на повороті, на цьому повороті історії раптом роздивилась, що такий паспорт є. Тобто це виглядає абсолютно, ну, кумедно, неоковирно, слабо обґрунтовано, значить, ніхто вже на реальні обґрунтування своїх дій у владі навіть не сподівається. Їм, їм треба кинути якусь костомаху медійну суспільству, а решта їх не цікавить. І це, чесно кажучи, вже повні, ну, ознаки авторитаризму, проти яких вже, ну, немає заперечень. Про що буквально днями публікувала величезну статтю е, Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ну, більш викривальної статті я ще в німецькій пресі не бачив про е, дії української влади.
Пане Володимире, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та навели свою аналітику і свої думки. Володимир Цибулько, письменник, політичний експерт, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.
Дякую.